Меж царями судіями на раді великій став земних владик судити небесний владика. Доколі будете стяжати і кров невинну розливать людей убогих, а багатим судом лукавим помагать? Вдові убогій поможіте, не осудіте сироти і виведіть із тісноти на волю тихих, заступіте од рук неситих. Не хотять познать, розбити тьму неволі, і всує Господа глаголи, і всує плачеться земля, царі, раби, однакові сини перед Богом. І ви вмрете, як і князь ваш, і ваш раб убогий. Встань же, Боже, суди землю і судей лукавих. На всім світі Твоя правда, і воля, і слава.